Малюк і Карлсон. Байка. А якщо воно сволота, то сволота. Та ми культурно кажем епатаж. До малюка пробрався на болота заморський загадковий персонаж. Як він туди дійшов? А дідько знає. Чи з глечика старого древній джин, бо до Москви сьогодні долітає лише бавовна і декілька країн. Весь інший світ на них забив реально, домовились про лінію свою. Та Карлсон персонаж оригінальний. Він мріяв про могутнє інтерв'ю, змагається за погляди прикуті, щоб від Нью-Йорка аж до Туапсе дивилися, а що там скаже Путін. Та ми в анонсі вже почули все. І про нацистів, що лягли під захід, і про брехня ніхто не нападав, про історичну націю невдаху, про Крим, що так хотів, що аж палав. Все буде знято в кадрі першим класом, це буде пшик з натяжкою на грім. Та пам'ятайте, що Малюк і Карлсон – це казочка, а ще сумний мультфільм. Про розквіт сил у ньому теревенять і привиди літають по кутках. Та Карлсон, як отримає варення, відразу полетить на рідний дах і вже почав пропелер прогрівати та файли встиг зварганити як слід. Бо все, що кине він на вентилятор, ще рік жуватиме північний наш сусід мораль. Шкода, що ППО не знає, де той малюк на Карлсоні літає.